Добрий день! Сьогодні читаємо просто надзвичайну книжечку. Вона називається «Казки навиворіт». Придумала її для вас Катя Сіль. Намалювала ілюстрації Наталія Кудляк. Книжечка вийшла у видавництві «Віват» у дві тисячі двадцять четвертому році. Це несправедливо! В один голос вигукнули діти. Марко і Руся сиділи на дивані у вітальні і супили брови. Осінні канікули вони мали провести всією сім'єю на морі. Але вийшло так, що тата з мамою запросили на наукову конференцію кудись далеко. А дітей туди брати не можна, тож Марко і Руся мусили лишитися вдома. І, звісно ж, вони чекали, доки прийде нова няня. Моє панування, любі шані та шанове, я Стефанія Маріївна, і зі мною ваші діти будуть у повному капеці, тобто в повній безпеці. Марко і Руся мовчки перезирнулися, вона справді переплутала своє ім'я, чи це їм почудилося? Вигляд пані Стефанія мала ого-го який. На голові капелюх кубло, плащ, мабуть, іще вчора був шторою, а черевики радше нагадували дерев'яні човни, а не взуття. Діти, ми будемо розмовляти по відеозв'язку щодня, сказала мама. Який ще відеозв'язок? Гаджети шкодять дітям. Це буде тиждень без вайфаю, заявила пані Стефанія і рішуче висмикнула провід з модема. Я ж писала вам листом. У мене гаджетофобія. Та не страшіться так, не буде тут жодного ай-яй-яю, я вам обіцяю. Ось так почались надзвичайні пригоди і тиждень без батьків. Тож, завітайте до бібліотеки на Шевченка, книжечка «Казки навиворіт» чекає на полицях.